Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Мабуть, кожен хоча б раз в житті щось чув про роман «Віднесені вітром». Можливо, більшість бачили фільм, знятий на цей роман, а дехто навіть читав саму книгу. А чи знаєте ви, що письменниця Маргарет Мітчелл писала цей роман в місті Атланта, що в штаті Джорджія? І саме про цей штат у нас піде мова, а на огляді буде четверта монета із серії п'ятдесят штатів США, двадцять п'ять центів США, штат Джорджія тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тож з вас вподобайка та підписка, та починаємо. Джорджія – штат на південному сході США, на узбережжі Атлантичного океану в групі південно-атлантичних штатів. Площа сто п'ятдесят чотири тисячі сімдесят сім кілометрів квадратних, населення дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят п'ять тисяч на дві тисячі восьмий рік, адміністративний центр місто Атланта, головний порт Саванна, міста Колумбус, Саванна, Мейкон, четвертий штат, який підписав тисяча сімсот вісімдесят восьмого року Конституцію Сполучених Штатів. На півночі Джорджія межує зі штатом Теннессі та Північна Кароліна, на північному сході з Південною Кароліною, на півдні з Флоридою, на заході з Алабамою. Більшість штату знаходиться в зоні субтропічного океанічного клімату. До іспанської колонізації Америки біля Джорджії існувала індіанська культура, описана Фернандо де Скоттом в тисяча п'ятсот сороковому році і повністю зникла до тисяча п'ятсот шістдесятих років. Деякий час тут панували іспанці, наприкінці сімнадцятого століття у них починаються зіткнення з англійцями за право володіння регіоном. тисяча сімсот двадцять четвертого року англійці встановили над областю своє панування, оголосивши про заснування колонії Джорджія на честь короля Георга Другого. Джорджія була одним із основних центрів конфедератів у громадянській війні. Історично близько половини населення Джорджії становили чорні, що були до громадянської війни рабами. Наступні міграції не сильно змінили цю ситуацію. Сьогодні афроамериканці, як і раніше, переважають у багатьох сільських округах у центральній та південно-західній частинах штату, а також в Атланті та її південних передмістях. Джорджія посідає третє місце серед штатів країни за часткою афроамериканців та третє місце за чисельністю. За даними перепису дві тисячі двадцятого року, білі американці становлять близько шістдесят п'ять відсотків населення штату, афроамериканці двадцять дев'ять цілих шість десятих та особи азіатського походження два цілих вісім десятих відсотки. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по двохтисячний рік азіатське населення штату збільшилось більше ніж у два рази, що робить Джорджію другим за темпами зростання азіатського населення серед штатів США. Близько сімдесят відсотків населення штату сповідують протестантство, близько дванадцяти відсотків – католіцизм, три відсотки – інші релігії та тринадцять відсотків – атеїсти.
На аверсі монети, як і на всіх аверсах монет із серії, розташоване зображення Джорджа Вашингтона. По колу розташована легенда, зверху назва країни Сполучені Штати Америки, знизу номінал прописом чверть долара. По обидва боки від зображення президента розміщені написи зліва Liberty, тобто Свобода, та праворуч In God We Trust, що в перекладі «В Бога ми віримо». Нижче цього напису розміщена позначка монетного двору, англійська літера П, тобто Філадельфія. На реверсі по центру в контурах абрису штату зображено плод персика, по обидва боки від якого гілки дуба, що є деревом штату. Над персиком поверх абрису штату стрічка з девізом штату WISDOM, JUSTICE, Moderation, що в перекладі «Мудрість, справедливість, помірення». Над центральною композицією розміщена назва штату Джорджія та рік прийняття його до Союзу тисяча сімсот вісімдесят восьмий. Знизу напис латиною «E pluribus unum» та рік карбування монети тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. E pluribus unum девіз розміщений на гербі США, в перекладі з латини означає «з багатьох єдине». Монета викарбована з міді з мідно-нікелевим покривом, вага п'ять цілих шістдесят сім сотих грами, діаметр двадцять чотири цілих три десятих міліметри та товщина один цілих сімдесят п'ять сотих міліметри. Гурт монети рифлений. Тираж монет, викарбованих на монетному дворі в Філадельфії, складав чотириста п'ятдесят один мільйон сто вісімдесят вісім тисяч екземплярів. Одне з прізвиськ Джорджії – персиковий штат, оскільки штат є національним лідером по поставкам персиків. Також Джорджію називають штатом ореха пекан і арахісовим штатом. На дві тисячі сьомий рік В В П штату склав триста дев'яносто шість мільярдів доларів США. Дохід на душу населення в дві тисячі сьомому році склав тридцять три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів, і це тридцять сьоме місце по країні. Якщо б Джорджія була самостійною країною, це була б двадцять восьма найбільша економіка в світі. Через зручне географічне положення на перетині найважливіших шляхів сполучення, Атланта є великим транспортним і промисловим центром і центром комунікацій. Багато компаній мають тут свої штаб-квартири. Із цікавих фактів про штат Джорджія можна відмітити наступні. В травні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року доктор Джон Пембертон винайшов Кока-Колу. В штаті щорічно проходить міжнародна ярмарка домашніх птахів, сама велика в світі. Місто Гейнсвілл називає себе курячою столицею світу. Слід пам'ятати, місцевий закон забороняє їсти курча за допомогою віделки.
Як я вже казав на початку, в Атланті Маргарет Мітчелл писала роман «Віднесені вітром», опублікований тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. На Персиковій вулиці стоїть будинок-музей на прізвисько The Dump – сміттєзвалище, похмура діра, глуш. Його придумала сама письменниця. Також в Атланті є музей Голокосту, де зберігається шістсот унікальних фотографій та знаменитий щоденник Анни Франк. Розташований в Атланті океанаріум Джорджії – найбільший океанаріум в світі з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий рік. З дві тисячі дванадцятого по теперішній час найбільший океанаріум Західної півкулі. Океанаріум Джорджії є єдиною установою поза Азією, в якій містяться китові акули. Для них наповнений водою резервуар об'ємом двадцять чотири тисячі метрів кубічних. Пісня «Georgia in my mind» «Джорджія у мене в думках», написана Говардом Кармайклом, стала гімном штату. Щоправда, від початку автор і не думав писати патріотичний гімн. Пісня присвячена дівчині на ім'я Джорджія. Офіційного визнання пісня досягла, коли її виконав корінний житель штату, батько ритм-н-блюзу Рей Чарльз. Вона є офіційним гімном штату Джорджія, США з двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Загалом може здатись дивним зображення на монеті, якщо не знати значення цих символів. Як воно вам? Залишайте ваші враження від монети та огляду в коментарях, ставте вподобайки та не забувайте підписуватись на канал. А я буду чекати вас на наступних оглядах. До зустрічі!